В середу в приміщенні сесійної зали будинку рад відбулась зустріч демобілізованих учасників антитерористичної операції Славутчини з представниками Центру практичної допомоги захисникам України «Аксіос». Створений восени 2016 року за підтримки українського бізнесмена та мецената Андрія Мацоли, центр покликаний допомагати захисникам регенерувати і знову знайти своє місце в мирному житті.
Наша мета – це допомогти людям, котрі були на війні, котрі захищали нашу державу, повернутися до мирного життя, тому що війна калічить інколи фізично, інколи і духовно. Ось як ключовий етап повернення ми вважаємо, що це робота, тому що часто сім'я і робота – це два тих моменти, котрі дозволяють людям повернутися. А якщо вплинути на сімейні питання ми, в принципі, не можемо з об'єктивних причин, то допомогти хлопцям та жінкам, які воювали, мати достойну роботу, щоб вона не тільки дозволяє їм забезпечити матеріально себе, свою родину, але й була таким азартом, жагою, кар'єрне зростання мало, щоб люди цим жили, ми можемо. І ми, власне, для того і працюємо.
Зустріч представників центру «Аксіос» з атовцями у Славуті була організована за сприяння і підтримки громадської організації «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли.
Громадська організація, яка створена за підтримки Андрія Миколайовича Мацоли і підтримується, фінансується ним, вона займається практичною допомогою учасникам АТО, включаючи аспекти працевлаштування, перекваліфікація, навчання, юридична підтримка і психологічна підтримка.
До слова, з 18 працівників центру «Аксіос» шестеро є учасниками або рідними бійців АТО. Зі слів директора центру Олега Магалецького, в минулому бійця добровольчого батальйону ОУН, саме особистий досвід допомагає спілкуватись з людьми, які звертаються до центру, однією мовою. Такі партнерські відносини дозволяють системно підходити до виконання головного напрямку роботи центру – працевлаштування тих, хто повернувся з передової. Водночас серед основних напрямків діяльності Центру практичної допомоги захисникам та їх родинам є безкоштовні послуги з юридичного консультування. Власне, саме питання гарантованих законом прав та пільг учасникам АТО під час зустрічі викликали найбільший резонанс. Найболючішим питанням стало виділення земельної ділянки. Для 90% присутніх ця справа зупинилась на етапі подачі заяви. Важливою складовою швидкого повернення атовців до мирного життя є також їх психологічна підтримка. Відтак у центрі допомогу ветеранам та їх родинам надають кращі психологи і капелани, які працюють задля відновлення душевної та духовної рівноваги українських захисників.
Возвращаясь в мирную жизнь из военной жизни, ну, очень сильно меняется психика, меняются ценности, меняются представления. Мало того, мирная жизнь не всегда принимает их, ну, с распростертыми объятиями, с радостью. Именно в этом смысле всем, ну, желательно пройти просто хотя бы для профилактики, для себя, чтобы понимать, как теперь здесь жить в этом мире.
Також того дня по завершенні презентації роботи центру «Аксіос» його працівники провели ряд індивідуальних зустрічей із колишніми бійцями, а вже по обіді мали предметну розмову із роботодавцями міста і району.